Аби запобігти нелегальній трудовій міграції, торгівлі людьми та експлуатації дитячої праці, служба зайнятості провела семінар для пошукачів роботи. Тут розповіли, як правильно підготуватись до виїзду за кордон, як обрати компанію-посередника, підказали, як виявити шахраїв на ринку працевлаштування. Людмила Донець зараз в активному пошуку. Каже, дуже хоче працювати в Україні, але якщо доведеться, розглядатиме варіанти і за її межами.
Я багато чого для себе нового узнала. Наприклад, теж даже я щось би не подумала, що можна було б кодові якісь слова там знати. Ну, багато чого там трошки б не додумалась сама. А тут мені дуже, до речі, підказали.
Фахівець із профорієнтації розповідає, що у державі існує проблема трудової міграції. Завдання служби зайнятості – допомогти громадянам працевлаштуватись в Україні. Все ж, якщо обставини змушують людей їхати шукати роботу за кордоном, то вони мають бути підготовленими, знати про ризики і небезпеки процесу.
Дуже часто саме користуючись послугами компаній шахраїв, потрапляють в пастки, і фактично це може бути не лише проблема міграції нелегальної, а саме проблема потрапляння в рабство за кордоном. Тому ми озвучили, обговорили, вірніше, з клієнтами різницю між поняттям нелегальна міграція і торгівля людьми. Заакцентували увагу на тому, як виявити цих посередників, вербувальників, як не потрапити в тенета шахраїв, і наголосили на тому, де можуть люди отримати допомогу у разі потрапляння в таку от ситуацію.
Яна Ружина запевняє, від того, наскільки оперативно рідні і близькі заробітчанина відреагують на ситуацію, залежить, як швидко жертва шахраїв повернеться додому. Оточуючі повинні одразу поінформувати поліцію, управління в справах сім'ї та молоді, звернутись на гарячі лінії і в громадські організації. Там нададуть психологічну підтримку, медичну, юридичну і матеріальну допомогу. Партнером служби зайнятості у протидії торгівлі людьми є громадська організація «Від серця до серця». За словами Марини Стадник, такі спільні заходи ефективні, оскільки поширюють інформацію серед пошукачів роботи, а вони – потенційні жертви аферистів.
Дуже багато ресурсів, є дуже чудовий сайт, який можна використовувати, stoptrafficking.org. Це вони втілює, підтримує його роботу Міжнародна організація з міграції. Там є навчальний курс, який можна пройти онлайн і отримати відповіді на всі свої запитання. Якщо ж ви не задовільнили, скажімо, свої потреби, да, з цих питань є телефон національної гарячої лінії, всі мешканці нашої області можуть звертатися до нашої організації. Зазвичай ми надаємо допомогу, консультуємо людей, вивчаємо разом з ними ті пропозиції, які надходять, з тією метою, щоб попередити такі ситуації і надати, скажімо, повну інформацію людині в разі певних моментів, якихось там тієї ж втрати документів, як вона може діяти вже Перебуваючи на території іншої держави, чи навіть якщо людина переміщується в межах нашої країни.
Іноді постраждалі не мають можливості повідомити рідним про обставини свого перебування, тому фахівці рекомендують перед від'їздом обов'язково детально поінформувати близьких, де знаходиться місце роботи, де вони планують проживати і з ким можна зв'язатись у разі потреби, адже зарадити значно легше, ніж рятувати.